Усім привіт, вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити, як завжди, про можливість заробити в інтернеті, а точніше поговоримо про дві події, які відбуваються на біржі Bybit. Це моя улюблена біржа. Хто не має аккаунту Bybit, обов'язково реєструйтесь. Всі посилання є під відео. Отож, ми будемо говорити про промо з токеном XAI. На минулому подібному промо я заробив непогані кошти. Тут винагороди, звісно, менші, але робота дуже легка. Все, що потрібно, це бути зареєстрованим на біржі, пройти верифікацію, підписатися в Твіттері на три аккаунти Bybit, XAI та Roshi, зробити ретвіт поста, депозит $100, купити токен XAI, можна відразу продати і заповнити форму. Ось і все. І всього виграшних місць 30 667, що є дуже-дуже багато. І також будемо говорити про топовий launchpad на Bybit із проектом Fluence. Тут все просто, ми робимо депозит $100 на біржу і тримаємо їх до 20 березня. 20 березня нам потрібно зафіксувати $100, і якщо нам повезе, ми отримаємо алокацію. Минулого лаунчпаду виграшний білет давав профіту в $100 на один аккаунт, тобто на один виграшний білет. Вмощуйтесь зручніше, покажу все на практиці, що я роблю, щоб брати участь у цих двох подіях.
It's the done, the done, done. I still got a lot of shit to learn.
І так, друзі, для початку робимо промо з токеном XAI. Цих дві події я поєдную. Все, що нам потрібно, це аккаунт Bybit, і нам треба поповнити його на $100. Шукаємо USDT, нажимаємо поповнити. Я буду поповняти через BEP20, як завжди, найдешевша мережа. Підтверджуємо, копіюємо адресу і будемо поповняти з біржі Binance. Нажимаємо зняти кошти, вставляємо адресу, мережа BSC BEP20, так, і достатньо приблизно $105. Нажимаємо зняти, підтверджуємо, продовжити і вводимо наші дані. І так, всі дані я вписав, очікується підтвердження. Депозит йде на Bybit, робимо наступні кроки. Нам потрібно заповнити форму і виконати ось ці всі дії. Заходимо відразу на форму і робимо всі дії, що нам потрібно. Для початку нажимаємо зареєструватися. Ми зареєструвалися в цій події. Як бачимо, ця подія проходить з 11 березня по 31 березня. Буде вибрано рандомно 30 667 учасників. Нам потрібно бути підписаними на Bybit, XAI та Roshi. На Bybit я підписаний, йдемо в XAI, нажимаємо читати, вертаємося назад, та Roshi, нажимаємо читати. Тепер нам потрібно зробити ретвіт цього допису і написати комент. Нажимаємо от сюди, Цитата і пишемо комент. Я пишу англійськими, можна навіть українською. Наприклад, XAI Cool Project. Ось і все, нажимаємо "Опублікувати". Вертаємося тепер в наш профіль. Як бачимо, ось наша минула промка з Мавією, де я отримав виплату. Нам потрібно скопіювати посилання на наш репост. Вертаємося сюди. Як бачимо, підписки ми зробили, ретвіт зробили, наш аккаунт верифікований. 100 доларів ми вже вносимо. І нам потрібно ще зробити трейд з токеном XAI. Також в п'ятому пункті є умова познайомитись з грою Тароші, але цієї умови ніхто перевіряти не буде, тому ми її скіпаємо. Просто сюди вставляємо посилання на наш ретвіт. І які враження від Тароші. Наприклад, пишемо "Nice game and cool promo". Можете писати все, що завгодно. Основне — це закинути депозит і зробити трейд токеном XAI. Так як в минулій промці виплати приходили навіть на ті аккаунти з чужими ретвітами. І навіть на ті аккаунти, хто взагалі не грав в гру Мавію. Саме основне — це депозит і торги. Тут нажимаємо так. І для початку давайте зробимо торги. Як бачимо, кошти вже прийшли. Йдемо торгівля, спотова торгівля. І потрібно зробити трейд з токеном XAI. Шукаємо цей токен. В пошуку пишемо XAI. Ось наш токен. Просідає трошки. Я відразу по ринку на доларів 60 купляю і відразу продаю. Ось і все, умови ми всі виконали. Вертаємося назад і нажимаємо "Відправити". Як бачимо, ми внесли 100 USD і торгували токенами XAI. Так, і дякуємо за участь. Тепер, якщо нам повезе, ми отримаємо на цей аккаунт 30 токенів XAI. По теперішньому курсу це 40 доларів. В правилах сказано, що буде вибрано випадковим чином 30 667 учасників. Проте в минулій промці виплатили першим 30 тисяч учасникам. Тому не знаю, можливо, варто поспішити. Також не забуваємо про абуз. Чим більше аккаунтів ми зробили, тим більше шансів нас виграти. Тепер давайте перейдемо до лаунчпаду. Ось наш launchpad. І як бачимо, у нас є два варіанти: або за MNT, це гарантована алокація, але потрібно дуже багато токенів MNT. Це більш підходить для тих, хто має дуже великі активи в цьому токені. Я беру участь в лотереї за USDT. Нажимаємо "Приєднатися", як бачимо, з 15 березня починаються знімки балансів. Тобто нам потрібно, щоб на балансі було 100 доларів. І 20 березня ми робимо підписку, фіксуємо 100 доларів, і якщо нам повезе, ми отримуємо виграшний білет. Можна отримати більше виграшних білетів, нажимаємо от сюди, і як бачимо, якщо у вас є статус VIP, ви отримаєте плюс 4 білета. Якщо зробите торговий об'єм 5000 доларів, ви отримаєте ще плюс 2 білета. І якщо зробите 25 тисяч об'єм, отримаєте плюс 3 білета.
Я роблю об'єм з парою USDT USDC. Це дуже просто. На комісію мені йде приблизно $1.30. На кожному аккаунті я роблю цей оборот, і на кожному аккаунті в мене є по 3 білети. Це дає набагато більший шанс. Тому все, що потрібно, це просто зараз тримати на балансі $100. І від 15 по 20 березня потрібно зробити оборот в 25 тисяч. Це робиться дуже-дуже просто. Наприклад, йдемо торгівля, спотова. Шукаємо пару USDC. Ось USDC USDT. Як бачимо, зараз йде скачок, але в основному на цій парі найлегше набивати об'єми. Я просто по ринку купляю, продаю і тим самим накручую об'єми. Ось і все. Дуже крута подія. Буде всього 10 тисяч виграшних білетів. І тут також, хто буде абузити, той заробить найбільше. Я постараюсь загнати чим побільше своїх аккаунтів, які в мене є. І про всі результати напишу у себе в телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Це реально крута можливість заробити без ризиків. І так як зараз бичий ринок, можна непогано підняти грошенят. Ось така класна активність від Bybit. На цьому я завершую. Бажаю всім профіту, мирного неба. Думайте головою, все у вас буде Nishtyak. Почуємось в нових відео. До побачення.